Мало що зрівняється із доходом минулорічного керівника Центрального лісового офісу. 20 тисяч гривень – вчитель, 28 – лікар-уролог, 87 тисяч – мер Умані, 100 тисяч – військовий на фронті, 250 – суддя, 304 тисячі гривень – карась, 708 – багаторічний очільник лісового обласного господарства, а потім Центрального лісового офісу. Так, він охоплює 3 області, але ні, рубати і незаконно вивозити деревину там не перестали.
Без цього не може бути. Все одно хтось зайде в ліс, краде якусь палку дров. Без цього не може бути.
І якщо 8,5 мільйонів в рік вас не дуже то й шокували, то за 2,5 місяці уже цього року, саме перед звільненням, Олександр Дзюбенко отримав 9 мільйонів 655 тисяч 566, ні, не листочків, якими розраховувались в дитинстві, а українських гривень. 8 мільйонів гривень і 26 тисяч євро Дзюбенко поклав до банку. Купив 3 земельні ділянки в Ужгороді за 858 тисяч гривень і Volkswagen Touareg 24-го року за 3,3 мільйони гривень. 264 тисячі доларів віддав матері на зберігання. Як вам загалом почуватися людиною, яка отримувала, не знаю, в 6,5 разів більше, ніж, наприклад, начальник Черкаської ОВА?
А я до цього працював, отримував набагато менше, ніж всі інші.
Гіперкомпенсація?
Не знаю, як це назвати. Ми ж самі зарплату цю собі не нараховували. Керівництво в Києві там видніше. Це сталося після реформи. Платили, брали. Знаєте, є така пословиця. Дають, бери, б'ють, тікай. От по цьому принципу. Давали, брали.